Друзі, вітаю вас на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні я у містечку Винники, які знаходяться біля самого Львова. Для зручності і швидкості я пересів на велосипед. Саме тут я сьогодні шукаю земельну ділянку або дачний будиночок для подальшого проживання. В сьогоднішньому відео оглянемо цей мікрорайон, подивимось, які тут дороги, яка ситуація з комунікаціями, а також подивимось на місцеві краєвиди і помилуємось природою. Адже ця територія, яку я вибрав для пошуку, розташована в низовині, а навкруги є чудовий доглянутий ліс, в якому можна збирати гриби, кататись на велосипеді. Також в лісі є тренувальна траса для мотокросу. Зараз ми наближаємося до відпочинкового комплексу emilirezort. Це його тильна сторона, а парадний вхід є зі сторони Львова. Ви бачите, що дорога покрита хорошим новим асфальтом. По лівій стороні нещодавно продавалася ділянка, я не можу знайти її зараз в оголошеннях, але ось тут ви бачите, зліва є забор загороджений. Досить цікава ділянка, вона фактично межує з відпочинковою базою, але не можу знайти, якщо хтось бачив десь її в оголошеннях або має контакти власника, можете скинути в коментар, було б цікаво її оглянути, подивитися і поцікавитись ціною, також іншими нюансами. Ось цей emilirezort. Кому цікаво, можете приїхати сюди відпочити, дуже класне місце, дуже гарне місце для відпочинку. Ось подивіться, яка природа, ви бачите, впереді є ліс, сосновий ліс, а праворуч є ділянки, які я хочу сьогодні оглянути. Тобто ми зараз виїжджаємо з найдальшої точки. Я би хотів вам показати, що ви бачили в загальному повністю картину, не тільки саму ділянку, наприклад, як вона виглядає, але також, що дуже важливо, що є поруч, які сусіди живуть, яка природа, який доступ до даної ділянки. Ви бачите, тут є просто прекрасна природа, є хороший асфальт, доглянуті будиночки, дуже гарне місце. Ось подивіться, озеро є біля ліса, маленький ставочок.
Праворуч ви бачите такий будинок, подібний навіть на маленький замок. Він, по суті, знаходиться на території оцих дач, які я хочу оглянути сьогодні. Ми будемо проїжджати. Оце є сторона від лісу, там є озеро досить таке хороше і гарне. Це є в приватній власності цей будинок і це озеро. Ми до нього будемо під'їжджати знизу, якби з парадної сторони. Бо заїзд до цього будиночку, так би мовити, замку, є саме зі сторони дачів. Зараз ми під'їжджаємо до вулиці Забава. Тут є кінцева зупинка автобусу номер п'ять, який їде прямо до центру Львова. Це є дуже зручно. Це є міський маршрут. За п'ятнадцять гривень ви можете спокійно доїхати до центру міста, до оперного театру. Автобус ходить досить часто, там кожних двадцять-двадцять п'ять хвилин, це дуже зручно. Тут же ви бачите, дорога асфальтована, але це є старий асфальт, є ямковий ремонт, але в принципі вона є хороша для проїзду. І ми зараз з'їжджаємо з вулиці Забава на територію, де розташовані дачні будиночки та є ділянки, які мене зацікавили, які я хочу оглянути. Можливо, знайду десь на заборі або на стовпах буде писати оголошення про продаж, тому що в інтернеті саме в цьому районі нема дуже багато оголошень, тобто складно було знайти. У мене є кілька варіантів знайдених, але я в наступних відео ми їх розглянемо. Вони не в цьому районі, але в сусідньому. Це недалеко за п'ятсот метрів от з цього місця, де ми є. Я знайшов кілька цікавих ділянок, це буде в наступних відео. Ви бачите, тут же дорога не така м, цікава і класна. Тут же проїхати досить складно, але бачите, автомобілі їздять сучасні, комфортні. В принципі, по тій дорозі проїжджають. Це не є асфальт, але тут не є велика відстань, там триста-чотириста метрів. Проїхатись по дорозі з ямами, ну, не є великою проблемою. Е, також комунікації. Зараз ми приїхали, це по суті така центральна частина от цієї, цих земельних ділянок, дачних кооперативів. Ви бачите, на стовпі є інтернет, є вуличне освітлення, також електрична мережа є досить хороша.
Ви бачите, і три фази заходять, тобто підключенням електрики, в принципі, проблем би не мало виникнути. Ось так виглядає. Ось розумієте, чому я брав саме велосипед, тому що е, по таких дорогах досить складно автомобілем заїхати. І так як я подивився по карті, оці вулички є тупикові, і тобто може бути можливість, що ви навіть заїдете в сам кінець, а розвернутися складно буде по автомобілям виїжджати повністю по цій всій дорозі назад досить складно і проблематично. Ну, також погода хороша, можна прокататись на велосипеді. Ось у нас є з лівої сторони саме ті дачі, які мене цікавили. А по правій стороні оцей забор, обложений каменем. Це є наш будиночок дача, будиночок замок, який ви бачили зверху. Ми зараз до нього під'їхали знизу. Ось так виглядають ті дачі. Це є низовина, в принципі, якщо маленький ставочок в когось би були плани зробити, можна, в принципі, тут копати. Я думаю, вода би мала тут бути. Це є нижня частина, от з тих гір, навколо є гори з лісом, і вода стікає, в принципі, сюди донизу. Ось бачите ви цей замок, і подивіться зліва ліс, сосновий ліс. Дуже гарне місце, просто прогулятися по ньому. Я е, катався на велосипеді, ну дуже мені сподобалося. Є стежечки для катання, тобто і пішки з дітьми можна прогулятися. Ви бачите, який забор добротний, добротний господарський забор. Тобто ціна того забору, напевно, як кілька дачів можуть коштувати, це тільки один забор. Щоб ви орієнтувались по цінах, приблизно одна сотка тут коштує дві-три тисячі доларів. Так, можливо, хтось скаже, що це і дорого, можна десь в інших містах купити за дві-три тисячі доларів, можна купити цілу дачу з землею, але такі ціни, це є Львів, це по суті до Львова, ну та це межує, межує повністю з межею Львова. Місто Винники і місто Львів, вони суміжні, тобто це фактично є дача у Львові, можна сказати. Так, там досить складно, там був тупик, ми мусили виїхати. Так, ви бачите, який гарний тут будинок. Цей будинок, наскільки я розумію, це вже не є дача, це як для особистого проживання. А ось це є територія дачі, цей зелененький будинок, що ви бачили. І там ще є одна дорога, яка мене більше зацікавила, вона піднімається наверх. Тому що я, якщо би купляв, я би краще хотів купити на підйомі, щоб був краєвид, тому що внизу трохи є проблема, що вода підтікає, можуть бути болото. Я би не хотів, мене би більше цікавив краєвид. Ось ви бачите, є підйом. На велосипеді я, напевно, під нього не вийду, але спробуємо.
Ні, досить складно, це є досить великий підйом. Тобто зимою тут піднятись буде досить складно, на це потрібно зважати на простій машині, на легковій машині, на таких собі неважних колесах ви, напевно, не виїдете. Це потрібно або якогось невеликого джипа чотири на чотири, що було, ну і колеса відповідні повинні бути досить хороші. Тому що є шанси не виїхати, якщо впаде сніг, досить такий серйозний підйом. Але дорога покрита бетоном, тобто тут є твердо, навіть якщо падає дощ, нічого страшного, в принципі, проїзна хороша дорога. Ви бачите, які тут будинки. Гарний сучасний будинок, сучасний забор. Дуже гарно тут. І ось який автомобіль, ви бачите, невеликий джипик стоїть. Ось такі автомобілі, в принципі, потрібні, щоб тут комфортно проживати саме зимою. Літом проблем нема. На протязі року сюди можна заїхати, єдине зимою потрібно бути обережним. Ще один гарний будиночок. Ви бачите, є відеонагляд. На електричних стовпах стоять камери відеонагляду. Гарно дуже все зроблено. І ось тут починаються знову ж таки дачі. Ось ви бачите з правої сторони, оця дача зараз буде. Вона мене, в принципі, зацікавила. Я так по карті дивився, що досить хороше місце. З лівої сторони є отакий дерев'яний будиночок, закинута дача. В принципі, тут ніхто за нею не дивиться, але важко буде знайти власників. Хіба прийдеться ходити по сусідах, питати, можливо, хтось дасть контакти цих власників. Ось яка природа, ви бачите кругом ліс. І ось ця ділянка з правої сторони. Ви бачите, тут навіть дві ділянки виходять докупи. Вон тут є покошено. Ось там на горі є витяг лижний. Це з Емілі Резорту. Якщо ви відпочиваєте, зимою можна на витягу піднятися. В принципі, його видно прямо звідси. Ось така ділянка, але знайти власників буде трохи певною проблемою. Ну нічого, постараємося пошукати. Так, хочу я піднятися ще вище, але тут є певні проблеми, собаки нас не впускають. Там повибігали собаки на вулиці, вони, в принципі, такі досить агресивні, я не хочу їх провокувати. Не знаю, як вони себе поведуть, тому, напевно, ми будемо розвертатися і їхати назад.
Я поїхав зі своїм сином, щоб нам було цікавіше двоє, вдвох. І йому цікавіше буде покататись, і мені веселіше. Так, ми вертаємось назад. Ще вам ось ця ділянка, то, що я казав, зацікавила мене, от вона є з лівої сторони. Ви бачите, які краєвиди є. Там є, в принципі, будинок старий, але я думаю, його скоро розберуть, завалять і не буде він портити цього краєвиду, але ліс є. Саме основне, що є ліс, є природа, оце мене радує. З правої сторони також є будинок такий сучасний. Дуже гарно все зроблено. Ви бачите, який забор. Дуже гарно. І ось цей спуск. То, що я казав, складно буде підніматися зимою. Ви бачите, він досить крутий, але, в принципі, на нормальних колесах можна буде підніматися. І знову ж таки, з якої сторони ми не під'їдемо, всюди нам видно ось цей будинок-замок. Він тут стоїть один, в принципі, з найвищих. Там дуже гарно всередині. Ялинки ростуть, туї, озеро літом, коли це все зазеленіє, дуже гарно. Ми виїжджаємо з цього району, я ще вам покажу вулицю Забава, поки у нас хороша погода, є час. Я проїдуся по вулиці Забаві до вулиці Івана Франка, щоб ви бачили, як тут в місті живуть люди, яка тут природа. Взагалі, можливо, комусь тут сподобається і схоче собі купити ділянку, вже буде знати, як цей район виглядає і що від цього чекати. Ось ми зараз виїхали вже на вулицю Забаву, і це вже є приватні будинки, це вже не є дачі. Цей район, в принципі, збудований досить давно, десь в тисяча дев'ятсот сімдесятих, вісімдесятих роках побудовані будинки, але їх досить активно ремонтують, старі будинки зносять, будують нові. В принципі, виглядає таким досить перспективний цей район.
Саме по тій вулиці п'ятий А автобус розвертається і їде ось сюдою, так як ми їдемо, він їде в нашу сторону і в напрямку Львова рухається. Тут ви бачите, є асфальт, досить хороша дорога, немає проблем заїхати ні зимою, ні літом. В принципі, досить нормально. Я як їхав сюди, замітив одну цікаву ділянку, зараз ми десь до неї будемо під'їжджати, я вам покажу. Е, Теж досить цікаво, але вона в низовині, вона є не на підвищенні, тобто там такого краєвиду нема, але є сусіди, обжитий гарний район, спокійний. Кого би цікавило, можете їхати, шукати, можливо, вам підійде. Ви бачите, всі будинки доглянуті, подвір'я, трави покошені, дерева підрізані, досить гарний, спокійний, мальовничий райончик. І ось тут, ось та ділянка, яку я казав, є будинок ззаді, спереду є невеликий кусок ділянки, і ось тут є фундамент старий залитий, але ніхто нічого не будує. І по сусідству ось такий гарний, як скандинавський будиночок. Мені він дуже сподобався, такий невеличкий, але дуже гарний. І ось тут є ще один кусок, в принципі, ділянка, яка не використовується за призначенням. Я думаю, що можна би було знайти власника і домовитись з ними там, за певну ціну, кого би цікавило. Ви бачите, всі заборчики помальовані. Туї ростуть, ось тут гарно туї ростуть, все пострижено. Маленьке європейське містечко, по суті. І по лівій стороні в нас йдуть приватні будинки, а по правій стороні там розташовані дачі, тобто вони на підвищенні. Там, де перший ряд, йдуть житлові будинки, а за ними йдуть дачі. Їх з дороги не видно. Але в наступних відео я туди обов'язково заїду зі сторони лісу. Вони межують ось повністю, як ми їдемо вздовж дороги, оці будинки з правої сторони, а за ними є вздовж ліс. Тобто досить довго він тягнеться, не знаю, напевно, кілометр, можливо, навіть два. Тягнеться ліс і вздовж нього є дачі. Там також гарне місце, там є підвищення.
Я думаю, що там краєвиди мали би бути е, теж непогані, але це в майбутніх відео, тому що в одне відео все вмістити досить складно. Це сьогодні таке, по суті, е, перше ознайомче відео. Я заїх-, заїхав на цей район, хочу подивитись, оглянутись, які тут є нюанси, і якщо де більше виберу цікавіші місця, буду заїжджати і шукати вже в конкретних точках, е, яку, яка саме ділянка мені би підійшла. Тому що в оголошеннях ви всього не побачите. Якщо є оголошення, там не вказано, чи це низовина, чи це на горбочку, які сусіди, не видно. Потрібно їхати по-любому на місце, оглядатися, дивитися вживу на дану ділянку, також кругом все, що воно знаходиться, чи немає якогось заводу шкідливого або якоїсь фабрики, де постійно шумить. Тому це все потрібно бачити. Ось тут теж є пуста ділянка, старий фундамент хтось залив, але закинута, ніхто нею зараз не займається. І ось тут є поворот направо до тих дачних будинків, які я казав, що ми в майбутньому подивимось. От сюди ви повертаєте, їдете прямо-прямо до гори і впираєтеся в ліс. Ось там є далі ліс, і від нього в праву сторону пішли дачні будиночки. Я там ще не був, тільки по карті дивився, але я думаю, що там буде цікаво. Єдине, що потрібно буде з собою взяти, можливо, якийсь відлякувач від собак, тому що ось знову, бачите, собаки, але ці такі вже місцеві і більш дружелюбні. Але ті, що у нас на дачах нападали на нас, з ними краще не конфліктувати, а вернутися назад. Я пошукаю ще відлякувач, можливо, хтось мав досвід, як е, з собаками, як собак відлякати. Можливо, щось порадити в коментарях буде дуже дійсно корисно мені. Ось ви бачите, як гарно туйки ростуть. Пострижені, також гарний невеликий будиночок, травичка покошена, все дуже гарно зроблено. В загальному мені цей район подобається, дуже спокійний, чисто. Ось ви бачите, по лівій стороні у нас йдуть такі старі будинки, але в принципі вони доглянуті і поступово господарі вкладають гроші в них і відновлюють, реставрують, роблять з них такі сучасні, більш сучасні котеджі. Ось далі у нас є кілька будинків, також були, як я розумію, ось такі старі. Їх не валили, просто дахи модернізували, зробили певні процедури, певні ремонти провели і вийшли ось такі досить красиві будиночки з гарними заборами, ковані брами. Дивіться, як гарно.
Ну, можна сказати, що тут живуть дійсно такі працьовиті і господарні люди. Це є дуже приємно. Ось ми виїхали до вулиці Івана Франка. Тут вже є такий більший магазин, є стоматологічний кабінет, ось тут зліва, в цьому білому будинку. Сьогодні це все в даному відео. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і чекайте наступні відео вже безпосередньо на самих ділянках.